Bonjour, madame et monsieur, nous présentons pour vous le nouvelle de Louvre.
Що?
Зараз перекладу. Французи розчаровані, друзі. З'ясувалося, що пограбування століття, мова йде про викрадення з Лувру унікальних артефактів, провернули аматори. Поліція затримала чотирьох підозрюваних мешканців передмістя Парижа. У поліції кажуть, що це звичайні такі собі дрібні злодюжки.
Інтрига залишається лише в тому, хто їм замовив ці артефакти, хто був організатором і стояв, власне, за лаштунками. Французька преса, до речі, пише про сюрприз-сюрприз російський слід. <laughs> Детальніше про це далі в сюжеті.
Не мафіозі, а дрібні злодюжки причетні до найгучнішого злочину, який вже охрестили пограбуванням століття. Виявляється, історичні коштовності на понад сто мільйонів доларів з одного з найбільших і найвідоміших музеїв у світі Паризького Лувру винесли маргінали та злидарі. Це мешканці північного передмістя французької столиці Обервільє, яке має погану славу, розповіла журналістам паризька прокурорка Лора Беко. За даними правоохоронців, безпосередньо пробралися до музею двоє чоловіків. Це тридцятичотирирічний уродженець Алжиру. Його затримали на летовищі, коли він хотів утекти на батьківщину. Іншого тридцятидев'ятирічного підозрюваного вже кілька разів судили за дрібні крадіжки. Вони частково визнали свою провину. А от ще двоє підозрюваних – це жителі столичного передмістя Ла Курньйов, тридцятисемирічний чоловік, який має одинадцять судимостей за крадіжки та пограбування банкомата, та його тридцятивосьмирічна партнерка свою причетність до викрадення коштовностей з Лувру заперечують, повідомляють правоохоронці. Французькі ЗМІ припускають, зловмисники були не надто досвідченими, адже під час втечі вони загубили або викинули найдорожчу реліквію – корону імператриці Євгенії. До того ж, на місці злочину вони залишили інструменти та рукавичку. За даними поліції, ще одна особа з цього угруповання досі в розшуку. Двом із затриманих у цій справі минулої середи вже висунули офіційні звинувачення. Вже після цього, першого листопада на стадіоні в Парижі перед футбольним матчем затримали ще чотирьох підозрюваних. Тим часом деякі західні медіа припускають, що сліди з Лувру ведуть до Москви. Замовником пограбування століття може бути історик, колишній офіцер так званого іноземного легіону, який пов'язують з Кремлем і Еф Ес Бе П'єр Малиновський. Уродженець Франції з російським корінням раніше нібито наймав військових та охоронців музеїв для крадіжок артефактів, які переправляли до Росії та Об'єднаних Арабських Еміратів. До слова, Малиновський неодноразово потрапляв в об'єктиви камер поряд з російським диктатором. Чи він причетний до злочину, не доведено. Але якщо це так, то головною метою цієї спецоперації були не гроші, а національне приниження Франції, зазначають західні ЗМІ.
Нагадаємо, гучне пограбування Лувру сталося дев'ятнадцятого жовтня. Камери відеоспостереження музею зафіксували чотирьох зловмисників у масках. За даними влади, пограбування тривало всього сім хвилин. Правоохоронці з'ясували, зловмисники пробралися до Лувру, використавши підйомник драбину, а після викрадення коштовностей спустилися через вікна та зникли на моторолерах. Ювелірні цінності з галереї Аполлона досі не знайшли.